Мотив злочину з'ясовують. На Прикарпатті 38-річний чоловік підпалив двері продуктового магазину. Подія трапилась 1 січня у селі Печеніжин на Коломийщині. Повідомлення до правоохоронців надійшло від власника торгової точки. Під час підпалу ніхто не постраждав.
Правоохоронці провели ретельний огляд місця події, вилучили сліди взуття, а також сірники та інші речові докази. Правоохоронці опитали очевидців, вилучили відео з камер спостереження. Правоохоронці встановили, що фігурант облив вхідні двері торгового закладу легкозаймистою речовиною та підпалив. Опісля з місця події втік. Співробітники поліції уже за лічені години розшукали та затримали у Коломиї особу, причетну до підпалу. Ним виявився 38-річний мешканець Печеніжина. Наразі правоохоронці з'ясовують мотив вчинення злочину. Палія слідчі затримали в процесуальному порядку. Його дії інкримінують за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу.
Невдовзі затриманому повідомлять про підозру, а суд обере запобіжний захід. За скоєне фігуранту загрожує максимальне покарання до 10 років позбавлення волі.